Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі дев'яносто хвилин. В сьогоднішньому випуску. Жирона може найближчим часом продати Ваната. Жирона погодила з Піщуром довгостроковий контракт. Захисник Руха наблизився до трансферу в серію А. Англійський клуб Вулверхемптон проявляє інтерес до українського нападника каталонської Жирони Владислава Ваната, повідомляє британське видання Sportsboom. За інформацією джерела, двадцятичотирирічний футболіст розглядається як потенційна заміна норвежцю Йоргену Странду Ларсену, який, за найімовірнішою інформацією, найближчим часом може перейти до лондонського Крістал Пелес. Повідомляється, що представники Ваната готові розглянути пропозицію від вовків, навіть попри те, що клуб наразі займає останнє місце в таблиці англійської прем'єр-ліги. У сезоні двадцять п'ять двадцять шість Владислав Ванат провів двадцять один матч за Жирону, забивши вісім голів та віддавши одну результативну передачу. За даними порталу Трансфермаркет, ринкова вартість українського форварда становить п'ятнадцять мільйонів євро. Підтримай наш проєкт та долучайся до нашої футбольної спільноти. Не пропускай найсвіжіші футбольні новини. Підписуйся на канал, будь в курсі трансферів, результатів та топових моментів прямо з полів. Анонсований перехід українського нападника угорського Дьора Олександра Піщура до іспанської Жирони може бути перенесений на літо. За інформацією ЗМІ, трансфер уже повністю погоджена. Сума угоди становитиме близько одного мільйона євро, а також узгоджено довгостроковий контракт двадцятиоднорічного футболіста з Жироною. Однак існує ймовірність, що Піщур завершить цей сезон у Дьорі, повідомляє колишній журналіст Ігор Бурбас у своєму телеграм-каналі. Причина такого варіанту розвитку подій полягає в тому, що в Жироні наразі достатньо форвардів. Команда має три гравці на позиції нападника. Остаточне рішення щодо переходу буде ухвалене сьогодні, в останній день трансферного вікна в Іспанії. Захисник українського клубу «Рух» Віталій Роман потрапив у сферу інтересів італійського клубу Серії А Удінезе, повідомляє портал «Тато таке». Італійський клуб наразі має серйозні проблеми на позиції правого фулбека. Основний гравець Алессандро Дзанолі, який належить Наполі, отримав розрив хрестоподібної зв'язки та вибув з гри до кінця сезону. А резервний правий захисник Руй Модесто також травмувався, і терміни його повернення поки невідомі. За інформацією джерела, переговори між Рухом та Удінезе наразі ведуться на рівні клубів і агентів футболіста. Очікується, що у разі офіційної пропозиції сума трансферу перевищить один мільйон євро. Нагадуємо, що минулого серпня Віталій Роман майже перейшов до польської Лехії за сімсот тисяч євро. Проте трансфер не відбувся через невідповідальну позицію гданського клубу.